Які, які господар, слава Ісусу Христу. Дай Боже здоров'я всім людям. Так, травмпункт. Травмпункт працює. Не знаю, присохло, певно, що. Угу.
Ні.
Не присохло.
Відходить.
Іди сюди, синочок. О, бачиш, які шви. О, ціла купка швів. То Сергійкова нога. Тепер бетадином. Бетадином оце все змащуємо.
Але то якоюсь ваткою треба змащувати.
Як як?
Ватку якоюсь змастити.
У нас є оці, о, у нас є стерильні салфетки ось. Бачиш? Так. О. І помаленьку гоїться, бачите? Видно вже, синочку? Видно добре?
Видно. Так.
О, завтра їдемо ще до служби, тут трошечки ще. Таке підпухше, тут легше, тут гірше, отут в кінці.
То воно що тут навіть витікає трохи.
Тут виходить, бачу, є. Всім мирного вечора. Світла не буде в нас до двадцять другої години, але в двадцять першій годині з читанням Слова Божого вийдемо, вийдемо на ефір. Не пече, все добре?
Ну.
А. Тато майстер на всі руки, але дякуємо, дякуємо лікарю, медичному персоналу Лановецької лікарні. Оперативно пошили, загоїли. Трішки бачиш. Але нічого, бачите, як гарно. Гоїться. Всім здоров'я, добра, не хворійте.